Тарас Деяк – військовий підрозділу «Карпатська Січ» Сил спеціальних операцій. Зараз чоловік лікується після поранення, яке отримав у вересні 2023-го.
Почав курс уже реабілітації як такової, тому що думав, що операція пройшла на той момент успішно, тому що там мені там металами склали дві кістки, в мене були роздроблені дві кістки повністю. Почали проходити ми курси реабілітації різні. Ну і бачили в процесі, що щось воно не дуже добре все відбувається, все того, що перша операція була, скажімо, невдало зроблена. Десь 3 тижні назад мене прооперували, поставили даний апарат, зробили, я вже зробив зараз 2 знімки після операції і зараз, буквально пару днів тому, ну, наче зрощення пішло хороше.
Аби рука швидше відновилася, Тарасу потрібна реабілітація. Військовий розказує, почав самотужки шукати лікаря, дізнався про приватну клініку. Коли прийшов на прийом, то був здивований, що військових тут лікують безкоштовно.
І багато хлопців, навіть наших з підрозділу, з котрими я воюю, я теж їх направляв безпосередньо до Володимира, котрі після поранень для того, щоб вже, ну, скажімо, реабілітовувати руки, ноги, бо я тут були хлопці, що і ноги мали, скажімо, побиті, розірвані, і зараз теж нормально ходять, безплатно приймають.
Руслан Пишка – побратим Тараса, зараз ветеран. Після служби у розвідці має проблеми з ногами. Почав курс реабілітації на спеціальному апараті.
Апарат пресотерапії, його ще називаємо лімфодренаж, да, він використовується для покращення, да, лімфовідтоку, а також і венозного.
Це йде циркуляція, я розумію, кровообіг покращується, бо від нагрузки там проблеми із колінами трохи, меніски, зв'язки, голеностопи. Це наслідки війни, наслідки військової служби, які проходили.
Володимир Сабадош – лікар спортивної медицини. Кілька років працював лікарем у футбольних клубах Закарпаття. Загалом майже 14 років практики. Зараз цей досвід знадобився у реабілітації військових.
В основному ми займаємося тими військовими, яким не можуть уже надати ту вузький профіль в наданні цієї травми в шпиталях. Тобто там, якби ніби в Києві або, неважливо, на районах, по областях прооперували, але функцію тої кінцівки вже не вдається відновити в звичайному шпиталі. Їм потрібно специфічне заняття, специфічне лікування.
Володимир розказує, що військові знаходять його самостійно, часто за рекомендацією тих, хто вже відновлювався у нього.
Завжди хтось є. Ми їх випускаємо, 10 днів займаємося з ними, беремо інших. Буває так, що їх одразу є троє-четверо. Буває так, що спочатку одні, потім інші.
Володимир Сабадош розказує, що у перші дні повномасштабної війни повернувся з конференції, на якій був за кордоном. Відразу почав волонтерити, збирати аптечки і кровоспинні препарати для військових. Тоді ж і почав безкоштовно лікувати захисників.
Це були іще не до кінця військові, це ті хлопці, які готувались на фронт. Тобто у нас був пацієнт, один із перших, це Мужчина, який лікував мене розрив передньої схрещеної зв'язки, але не наважувався ніяк прооперувати її. І він прийшов один з перших, це перші дні були, і говорить: роби щось з коліном, тому що я біжу на фронт. І я не хочу, щоб мене там списали.
Про своє бажання безкоштовно реабілітовувати військових лікар каже.
Це був такий своєрідний ніби обов'язок лікаря, тому що <clears throat> вони допомагають нам там, ми допомагаємо тут. Тобто це таке було об'єднання в допомозі.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.